Вітаємо колег з Днем залізничника. Легких доріг вам, колеги, мирного неба та безпеки. Будьте щасливими, впевненими у собі та завжди здоровими.
Бажаємо процвітання, грошей, кохання, спокою та стабільності. Хороших людей та цікавих пасажирів.
Як поїзд мчить по магістралі, так час летить в далекі далі. Чи то на захід, чи на схід, та все ж буяє білий світ. Тож ми в оцю важливу днину вас привітати хочем нині, вам побажати теплоти, а в серці юності завжди. Будьте веселі і красиві, завжди здорові і щасливі, щоб ваші рідні рейки і шпали прибуток гарний вам давали. Хай стук колісних пар лунає, неначе пісня водограю, і мов нові локомотиви, такі були би перспективи. Вагон грошей, цистерну злота, приносить радість хай робота, а в цілім світі, як зірниця, хай сяє ваша залізниця.